Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас в огляді тактичного рюкзака на 29 літрів. Це тактичний однолямочний рюкзак. В цьому відео ми з вами подивимося, що взагалі являє собою цей рюкзак, що в нього корисного, кому він буде корисним, його фішечки, ну і взагалі, що він є таке. Традиційно перед оглядом я вам нагадую, що у нас в магазині реалізуються виключно оригінальні товари. Тому, оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені в тому, що це саме оригінал. Ну що ж, розпочнімо. Рюкзаки на 29 літрів в нашому магазині представлені в декількох кольорах. Я вам назву артикули. За цими артикулами ви можете знайти ці рюкзаки у нас на сайті. І розпочнімо. Під артикулом 140 59 201 у нас з вами йде колір олива. 140 59 220 колір Woodland і 140 59 288 це колір чорний. Робити огляд сьогодні будемо з вами на кольорі олива. Що у нас взагалі по складу? Це поліестер 600D з ПВХ покриттям, тобто він прорезинений. Об'єм у нас з вами йде 29 літрів, однолямковий. І розпочнемо з вами ззаду. Ми бачимо ось таку досить довгу і зручну лямку, завдяки якій взагалі можна носити цей рюкзак. Лямка регулюється по довжині. Лямка має кріплення для мультитулів, для ваших особистих речей, взагалі будь-до чого саме ось тут. Ось тут у нас з вами резиночка, де образні кріплення пришиті, де образні кріплення тут для того, щоб у разі необхідності можна, по-перше, навісити сюди те, що вам потрібно, а по-друге, у нас з вами тут є такий просто величезний відсік, в який можна покласти ноутбук або медузу від гідратора. І завдяки ось цьому D-образному кільцю ви можете продягти трубку і споживати вологу взагалі без будь-яких проблем. Можна відчепити ось цю лямочку і перемістити її на іншу сторону. Потім можна, у нас з вами ось така фіксація ще є, її за необхідністю також можна зняти. Фастекси дуже якісно виготовлені, дуже легко знімаються, тому за необхідністю рюкзак можна дуже швидко скинути. Зверху у нас ось така зручна ручка, яка прошита в місцях найбільшого, знаєте, такого от розриву, найбільшого ураження, найбільшого зносу, тому її вам вистачить надовго. І, до речі, Одне з найголовніших – це те, що від наших клієнтів ми отримуємо відгуки, що ці рюкзаки, вони просто супер, які витривалі. У нас клієнти їх носять далеко не один сезон, тому якщо вас цікавлять відгуки від клієнтів, вони виключно позитивні, всі задоволені. До речі, за таку вартість, така якість, це от просто, ну, в голові не вкладається. Ну і продовжимо. У нас збоку з вами також є система Моллі, сюди можна додаткові підсумочки начепити, фастекси, що дозволяють зробити за необхідністю, якщо ви знаходитесь, припустимо, у місті, у вас немає багато речей, ви можете на ці фастекси закривати рюкзак і спокійно використовувати. Якщо ви у зоні виконання бойових або тактичних завдань, будь ласка, користуйтеся такі системи кріплення з обох боків. Відкрили з вами, бачите? Так, фірмова етикетка MIL-TEC, слід звернути увагу. Знизу у нас з вами ось такі стропи. Сюди вони, до речі, регулюються. І за необхідністю сюди ви можете навіть каремат або там необхідну вам річ впихнути. Тобто досить, ну, багато чого поміститься. І тепер найцікавіше, на мою думку, це що ж у нас взагалі зсередини і ось тут. Система кріплення Моллі – це нашиті стропи, які мають ось такі отвори, і за необхідністю ви можете дочепити взагалі під себе або аптечку, або підсумок, або. Все сугубо на ваш розгляд, тому, ну, місце для творчості вистачає. Перший у нас кармашок з вами йде, це ось такий невеличкий кармашок, до речі, всі кармани прорезинені. Це кармашок швидкого доступу. Якщо раптом вам щось терміново необхідно, вони відкриваються з двох сторін. Тому швиденько щось взяли і закрили. Наступний кармашок у нас з вами йде з місцем для ваших, якщо подорожуєте, для засобів особистої гігієни, там можна шампуні, можна зубні щітки, бритву покласти. Якщо це у міському використанні або в тактичному, ви сюди на свій розгляд самостійно заповнюєте ось ці ячеїчки. Наступний у нас також великий відсік, досить таки великий. Бачите, оце все це відсік. Він також має для швидкого доступу, сюди можна покласти документи, сіточка. Раптом вам потрібно, щоб щось ось тут лежало. Ну, взагалі, на мою думку, досить супер зручно і класно. І наступне, це у нас з вами, я навіть камеру зараз відсуну.
І наступний у нас з вами це відділ, який відкривається просто на 300, майже на 360 градусів. І в чому його перевага перед іншими? Ви елементарно його відкрили, завантажили речі і продовжили далі, там, закрили і продовжили подорожувати. Хочу вам показати ближче, як зроблено взагалі сам рюкзак. Бачите, навіть де пришиті ручки. Тут ось так от оброблено, щоб точно нічого не протікало. Також додаткова кишенька у нас з вами є для ваших особистих речей. Тут все прорезинено. Тут у нас така сіточка, щоб можна було або футболочки, щоб вони не пом'ялися, або ще щось покласти. Взагалі відсік дуже великий, прям супер великий, поміщається все. Ну, там у дорожню пригоду маю на увазі. Можна помістити там комплект речей, можна помістити там, не знаю, взуття додаткове. Тобто, ну, взагалі варіант просто супер. Тому можу вам однозначно його рекомендувати. Він досить великий, досить місткий. Якщо вам потрібно скласти всі свої речі докупи для зручного подорожування, можете однозначно обирати цей варіант, бо він вже не перший сезон є must-have у наших клієнтів, тому однозначно вартий вашої уваги. Оформлюйте замовлення, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ми завжди читаємо ваші коментарі. І до наступних відео!